Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA, і сьогодні я вам покажу справжнього білого звіра серед ігрових П К. Це збірка, яка поєднує стиль, потужність і надійність. Сучасний процесор із величезним кешем, швидка пам'ять, нова відеокарта та, звісно, все це зібрано в корпусі, який сам по собі виглядає як витвір мистецтва. Все це у цьому відео, але перед початком від вас вподобаєчка і підписочка на канал. Корпус ASUS TUF Gaming G T п'ятсот два у білому кольорі виглядає не просто красиво, він масивний, впевнений і при цьому дуже продуманий. Скляні панелі, зручна конструкція, двокамерна компоновка, окремо основне відділення для всіх гарячих компонентів і окремий простір для блоку живлення та кабелів. Тож, коли відкриваєш бічну панель, перед очима ідеальний порядок, жодного хаосу. Ще одна річ, яка мені дуже подобається, це зручність обслуговування. Фільтри знімаються за секунду, можна легко прочистити пил, не розбираючи півкорпуса. Є й вертикальне кріплення для відеокарти, корпус має ручки для перенесення. А головне у цьому корпусі море місця для охолодження. Хочеш ставити величезний радіатор на триста шістдесят міліметрів? Легко. Хочеш купу вентиляторів? Тут можна розмістити їх до тринадцяти. Це означає, що температура всередині завжди буде комфортною, навіть якщо запустити найважчі ігри чи рендеринг відео. Усередині цього білосніжного корпусу стоїть серце всієї системи – материнська плата ASUS ROG Strix X вісімсот сімдесят A Gaming. Її дизайн чудово доповнює загальний стиль збірки, білий колір, стримані акценти, підсвітки і продумане розташування всіх елементів. Але справа не лише в тому, як вона виглядає. Це основа, яка дозволяє розкрити потенціал кожного компонента. Тут посилена підсистема живлення, тож навіть найпотужніший процесор працює стабільно без просідань. Є підтримка P C I Express п'ятого покоління і швидких накопичувачів, і ти одразу розумієш, що в такої плати немає обмежень ні зараз, ні найближчими роками. На платі встановлений процесор A M D Ryzen сім дев'яносто вісім двадцять нуль ікс три D. Справжній монстр у світі геймерських рішень. Це восьмиядерник з шістнадцятьма потоками і величезним кешем ел три обсягом дев'яносто шість мегабайт, завдяки чому він буквально літає в іграх. Його частоти сягають понад п'ять гігагерц. Щоб така потужність залишалася холодною і тихою, використовується система охолодження ASUS ROG Strix L C три триста шістдесят A R G B L C D Y. Це рідинна система охолодження з великим радіатором та трьома вентиляторами. Вона не лише ефективна, а й виглядає дуже стильно. Прозоре вікно корпусу відкриває погляд на водоблок із ел сі ді екраном, на якому можна вивести температуру або навіть анімований логотип. Ну і звичайно поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на український і-каталог, обираємо модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати і-каталог наповну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і звичайно, з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео. Це дрібниця, але саме такі деталі створюють відчуття, що все продумано до дрібниць. І найголовніше, навіть під навантаженням температура процесора тримається в комфортних межах, а вентилятори не перетворюють П К на пилосос. Поруч розташовані модулі оперативної пам'яті G.Skill Trident Z п'ять R G B D D R п'ять на шістдесят чотири гігабайти з частотою шість тисяч чотириста мегагерц. Запасу пам'яті тут вистачить і на сучасні ігри, і на роботу з важкими проектами. Щоб система була не лише швидкою, а й зручною у використанні, тут встановлено два ес ес ді, швидкісний Kingston K C три тисячі на п'ятсот дванадцять гігабайт для оперативної системи та основних програм, а також більш місткий Kingston N V три на два терабайти для ігор і медіафайлів. І, звісно, відеокарта ASUS Prime GeForce R T X п'ятдесят сімдесят з дванадцятьма гігабайтами пам'яті нового покоління G D D R сім. Вона забезпечує комфортний геймплей навіть у найважчих трипл ей проектах. Завдяки D L S S четвертого покоління можна запускати ігри у високій роздільній здатності і при цьому мати стабільний F P S. А велике трьохвентиляторне охолодження тримає карту тихою навіть тоді, коли вона працює на повну потужність. І вся ця система живиться від блоку живлення ASUS TUF Gaming Horizon T G A R G B із високим ка ка де та запасом потужності. Ця збірка створена для швидкої роботи та продуктивної гри. Система завантажується буквально за кілька секунд, і ти одразу потрапляєш у робоче середовище без очікування. Ігри, встановлені на ес ес ді, відкриваються миттєво, навіть великі проекти вагою понад сотню гігабайт. Все працює так, ніби немає жодних обмежень. Система настільки стабільна, що під час гри навіть складно змусити її нагрітися чи видати гучний шум. Охолодження справляється ідеально. Відеомонтаж у чотири ка чи навіть у вісім ка, рендеринг у Blender, робота з важкими сценами у три де-редакторах – усе відбувається швидко і без лагів. Великий об'єм оперативної пам'яті G.Skill Trident Z п'ять дозволяє працювати одночасно з кількома проектами, відкривати великі архіви і навіть паралельно грати або стрімити, не закриваючи інших програм. Відеокарта R T X п'ятдесят сімдесят тут також корисна не лише для ігор. У програмах, які використовують CUDA або R T X прискорення, вона дає суттєву перевагу. Наприклад, у Premiere Pro чи DaVinci Resolve ти реально економиш час на рендері завдяки апаратним кодекам. І це дуже помітно, якщо робота з відео – регулярна задача. Щодо ігор, тут все доволі таки очікувано. Зв'язка потужного процесора та відеокарти дає хороший результат. Перший тест проводимо в грі Red Dead Redemption два. На ультраналаштуваннях отримаємо середню частоту кадрів сто п'ятдесят один, що дуже навіть непогано. Процесор максимум був завантажений на п'ятдесят шість відсотків. Якщо говорити про відеокарту, вона була завантажена на дев'яносто сім відсотків та нагрілась максимум на шістдесят чотири градуси. Наступна гра Assassin's Creed Valhalla, де на ультраналаштуваннях ми отримали в середньому сто сімдесят два кадри за секунду. Процесор максимум був завантажений на шістдесят один відсоток. Якщо говорити про відеокарту, вона була завантажена на дев'яносто дев'ять відсотків та нагрілась максимум на шістдесят три градуси. Наступна гра Metro Exodus, де на ультраналаштуваннях ми отримали в середньому вісімдесят дев'ять кадрів за секунду. Процесор максимум був завантажений на дев'яносто вісім відсотків. Якщо говорити про відеокарту, вона була завантажена на сто відсотків та нагрілась максимум на шістдесят п'ять градусів. Ця збірка – чудове рішення для тих, хто хоче отримати максимум потужності і при цьому йому не важлива ціна. Вона без проблем впорається з будь-яким завантаженням, але варто пам'ятати, що така продуктивність потрібна не всім.
Це вибір для тих, хто хоче запас на роки вперед і хоче мати все й одразу. Якщо вам цей огляд сподобався, від вас вподобаєчка, друзі, підписочка. Ну і звичайно напишіть, що ви думаєте на рахунок цієї збірки, що б ви звідси прибрали, а що б додали, можливо, можна на чомусь зекономити. Напишіть про це в коментарях під цим відео. Ну а з вами, як завжди, був Юра. І на сьогодні це все.